Марино, я знаю, ти горіла своєю справою. А чого ти вирішила все ж таки все кинути і почати все з нуля?
Не все кинути, я просто вирішила змінити діяльність.
Чого саме організація свят?
Мені ця історія подобається, саме прям організовувати, щоб чітко все продумано, оце прям це моє.
Що тебе спонукало? Була якась, знаєш, як остання крапля, що ти от вирішила все?
Ідея була давно, і я знайшла однодумців.
А чи складно було тобі наважитись на цей крок?
Ну, не складно. Я така за любий кіпіш, <laughs> тому не складно.
Супер, от мені подобаються такі люди. А яка була реакція твоїх знайомих? Чи підтримали вони?
Друзі підтримали, а не друзі, не знаю. Я не реагую на таких людей.
Можливо, була така людина, яка от ти чекала, тобі було важливо, щоб вона відреагувала якось, якось підтримала, а вона не підтримала.
Звичайно, про це говорити не будемо.
Що б ти сказала тій дівчині, яка на початку шляху і, можливо, відчуває якийсь, знаєш, страх?
Робити, робити перший крок. Що дуже прям страшно, мені в свій час допомогла робота з психологом, з коучем, а, і підтримка рідних.
Починати щось нове завжди складно, але я точно знаю, що якщо ти гориш своєю справою, якщо ти віриш в те, що робиш, обов'язково все вийде.